Доброго дня! Сьогодні завдання для початківців – знайомство з кошачкою. Самий базовий і основний елемент – це зернятко. Для його виконання я буду використовувати пензлик кошачка середнього розміру. Для того, щоб намалювати зернятко, а ще їх називають капелька, бо мазочок дуже схожий на капельку, треба пензлика завжди тримати вертикально, поверхні виробу, в даному випадку це папір. Це саме головне, золоте правило тих, хто займається розписом – тримати пензля перпендикулярно поверхні. Ми ставимо пензлик на кінчик і ведемо до себе і натискаємо, наче ми ставимо відбиток. Тримаємо пензлик вертикально, не забуваємо. Перша квіточка готова. Так само продовжуємо другу квіточку. Рухайте свій аркуш паперу так, як вам буде зручно. Таким способом ми можемо намалювати вигнуте зернятко. Ставимо пензля, ведемо вбік. Так само з іншої сторони віддзеркалюємо. Такими мазочками можна малювати листочки квіточки або їх ще називають горішком. Розміри елементів будуть залежати від того, яким пензликом ви користуєтесь. Поки на цьому все. Тепер давайте закріпимо матеріал, використовуємо напрацьовані мазочки за матеріалом відео. Бажаю вам приємно і плідно попрацювати. До нових зустрічей!